Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогий отче Богдане, дорогі отці, котрі співслужать зі мною, і ті, котрі сповідають, браття семінаристи, браття і сестри. Я сьогодні в цьому храмі перший раз літургію звершую, бо завжди так їхав сюди, як паломник. Дивився на ці прекрасні розписи, на цю стару будівлю. Що можна відчувати, коли заходиш у такий прекрасний храм? Ну, так собі уявляєш одинадцяте століття і тепер. Це ж скільки років пройшло. Скільки людей, людей сюди приходило і знаходило розраду, потіху. Скільки всього ці стіни бачили, скільки всього ці стіни пережили. І ця Горанська ротонда тут в Ужгороді, неначе той покров над цим містом, завжди нагадує нам про те, що Богородиця, котра є нашою матір'ю, є поруч із своїми дітьми. Так, як це було багато століть тому, коли в Архиєрейському храмі люди зібралися просити допомоги Господа, тому що були оточені ворогами, були оточені тими, хто хочуть забрати їхню віру, культуру, хто хоче в кінці кінців забрати від них Бога. Але Богородиця, як та, котра своїм омофором покриває своїх дітей, не дає нікого для того, щоб його образили, а захищає його. Людина – це є така істота, котра є вершиною всього творіння і сотвореного. Одночасно вона є найбільш слабким творінням, найбільш делікатним. Ми знаємо, що в природі існують такі тваринки, котрі народжуються і одразу можуть починати своє самостійне життя. Вони вже не потребують тата, мами. Багато таких істот у світі є, але не людина. Людина не може вирости без материнської опіки, без материнської поживи, без материнського захисту. І якщо це є дійсне для нашого фізичного життя, то наскільки більш дійсне і правдиве це для нашого духовного життя. Людина, так за розпорядженням Господнім відбулося, потребує захисту не тільки Бога, але Господь Бог дав нам ще і матір. Маємо Бога як батька і маємо Марію як матір, та, котра захищає.
І оскільки людина є такою істотою, котра потребує свого захисту від самих моментів перших свого існування, то вже той такий інстинкт, який в неї є, може нас спонукати шукати захисту не там, де треба. Може нас спонукати шукати опору на тих речах, на які не можна покладатися. Деколи людина думає собі, що її захист – це буде якась фінансова подушка, яка, яку вона собі сотворить. Або хтось собі думає, що нас захистить хтось інший, більш сильніший за нас. Або хтось ще більше думає собі, що сам з усім справиться, сам себе захистить і нікого не потребує. І як деколи людина в житті, покладаючись на такі хиткі опори, може помилитися. І Господь Бог деколи спеціально десь може допустити в нашому житті такі моменти, щоб ті опори захиталися. Зовсім не для того, щоб нас трошки потрясти, чи для того, щоб нам зробити щось погане, а для того, щоб ми могли у такі моменти оцінити суть всіх тих опор, на які ми деколи в житті покладаємося, і зрозуміти одну важливу річ. Немає більш міцнішої опори і сильнішої, як сам Господь Бог. І Господь Бог дає нам багато можливостей опертися на Нього. І, зокрема, найбільшою такою опорою, яку Господь Бог нам подарував і на яку ми можемо опертися, це є Пречиста Діва Марія. Ми знаємо, що Пречиста Діва Марія є тією, яка не тільки стала матір'ю у підніжжя, підніжжі Христа для всіх нас, але і тією, яка співболіває із нами. Вже на сторінках Святого Письма ми знаходимо той момент, коли старець Симеон, пророкуючи до Пречистої Діви Марії, сказав: «Меч болю прошиє тобі душу». Що це є за біль? Це є біль її дітей. Спочатку це відбулося на Голгофі, у підніжжі у Христа, коли вона побачила помираючого свого сина на хресті такою жорстокою смертю. А потім цим болем став і наш біль всіх наших поколінь, і минулих, і теперішніх, і майбутніх поколінь. Це є той біль, який ми носимо в серці, і який Пречиста Діва Марія відчуває.
Знаючи про те, якою могутньою опорою є Пречиста Діва Марія, і знаючи про те, що вона співболіває і співстраждає зі своїми дітьми, в нашому народі завжди була велика набожність до покрову Пречистої Діви Марії. Зокрема, це стосується наших захисників нашої держави. Сьогодні це також і їхній день. Чому? Тому що впродовж багатьох віків вони знаходили захист, опору і могутню потугу саме під покровом Пречистої Діви Марії, що свідчить також і про те, що наше військо не є загарбницьке, не є те, котре окуповує, і не те, котре грабує, і не те, котре намагається принизити когось іншого. А покров, що означає захист, означає захищати, боронити, любити, аж до віддачі власного життя за те, що цінне і дороге. За життя, за любов, за, мати, за те, щоб мати свою мову, культуру, віру. Це є дуже великі цінності, які сьогодні є загрожені. Але наше військо, розуміючи про те, що покров – це є могутня охорона і могутня оборона, уповаючи на нього, зростає потугою. І так багато є і сьогодні із того війська, які і полягли на полі бою. Але знаємо, що їхня жертва не є марною. Так як і у цьому старовинному храмі, жодна цеглинка покладена не є марною. Вона становить оцю прекрасну будівлю, яка залишилася нам у спадок від наших предків і яка повинна перейти у спадок нашим майбутнім поколінням. Але жодний камінчик не є тут намарне. Кожен камінчик виконує велику роль у цій прекрасній будівлі. Так і наші захисники. І не тільки захисники, але кожен із нас на своєму місці будує мир, спокій і перемогу нашої держави. Будує майбутнє для наших прийдешніх поколінь. Дорогі браті і сестри, у молебні до захисту е, проти ворогів є такі прекрасні слова. Не на постріли ми уповаємо, і не зброя наша врятує нас, але Ти, Господи. Як є важливо зрозуміти собі, що наша перемога, наша сила, наша оборона, наш захист залежить від Господа, залежить також від покрову Пречистої Матері. Бо тільки в ньому ми є сильні, і в ньому ми є переможні, бо тільки з ним можна подолати зло. Тільки з тим, хто подолав це зло на хресті, будучи розп'ятим.
І тільки з тією, котра у підніжжі Хреста стала нашим покровом. Нехай Господь Бог береже всіх нас. Нехай покров Пречистої Діви Марії захищає всіх захисників, всіх захисниць нашої держави і всіх, хто словом, ділом, працею, служінням і віддачею власного життя боронить наш край. Христос посеред нас!